триста п'ятий просто поражає. Не був на ньому днів три-чотири. Так він моментом підсох. Ось такі качанчики можемо бачити. Густота шістдесят дві тисячі. Густо для цього року посіяно, через то він трошки підгорів у мене. Ну, в принципі, врожай сформований. Є ще такі трошки менші, звісно, ну, в середньому, в середньому, я думаю, сто п'ятдесят, сто п'ятдесят грам на качану должно бути. Ось такі ось вже особливість лімагрейна, що в нього обгортка, вона розкривається. Ось зараз знайдемо, ось можемо бачити. Дивіться, як в нього розкривається обгортка, що качан влагу сохне дуже добре. Такі качани є трошки побите. Е, так, по технології, по даному полю. Що в нас було? От оранка, попередник соняшник. Е, при посі-, при посіві давали вісімдесят кілограмів карбаміда, норма висіва шістдесят тисяч була, ну, висіяли шістдесят дві. Е, так, по-, потім ґрунтовий гербіцид Оскар Пауер два з половиною літра. Ґрунтовий гербіцид. Е, потім, е, в фазі одного-двох листків обробляв чистим флорасуламом в нормі, по-моєму, п'ятдесят грам на цьому полі. Потім пішли у нас дощі в травні, холода, і добре, що я її зачистив, цю кукурудзу. У мене якби вона випригнула за счет того, що вона в мене не стресувала, я її гербіцидом не стресанув. Посів тут, е, забув сказати, двадцять першого квітня був. От такі качанчики. Так, потім у нас було Пріма нуль п'ять. нуль п'ять пріми було. І, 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 і Альвіус у нас був, по-моєму, не помню, не буду брехати. Мабуть, нуль нуль шість чи нуль сім. Все, забрали чисте поле у нас. Потім у нас була одна обробка цинком. Цинком давав, вносив цинк. Потім у нас була обробка дроном від попелиці. Не пам'ятаю, що тоді вносили. Там напишу в описі. Потім у нас була обробка, е, обробка дроном, обробляли це, як зараз пам'ятаю, логус, яміприд, давали від гусінь. Якраз можемо бачити, чотенько вона не спіла тут наробити нам шкоди. Обробили її. І, ма-, і дававши сюди бор, гумати. Ну, коротше, все в, в, напишу там в описанні, що я давав по технології, бо все, не, як то кажуть, не заповниш. Ну, а така кукуруза, в принципі, отакі качанчики, ну, по двадцять сантиметрів вони є, є, там вісімнадцять-двадцять. Я думаю, для цього року це я піймав флеш рояль.
Знаходжусь я, знаходжусь я Кіровоградська область, Новоукраїнський район. Таке С М Т Добровеличківка є. Опадами в нас цей рік. Я не можу сказати, що їх не було, ну вони були, тільки вони вже були пізно, вже кукурузи, кукурузи погоріли. Ну, ця кукурузка дождалася. Що по даному гібриду хочу сказати, дуже він мені зайшов, це триста п'ятий. На слідуючий рік будемо обов'язково його сіяти. Трошки з меншою нормою. Мені понравилось те, як він переніс холода. Він не стояв фіолетовий, красний, синій. Він в мене зелененький стояв. Тепло прийшло, і він в мене пішов. Рости, звісно, прихватило його трошки приморозком було, ну нічого, відійшов. Якби отака в мене кукурузка. Така кукурузка. Ну класно, класно. Мені цей Лімагрейн дуже подобався. Я думаю, що тут врожай буде. І врожай тут буде не три-чотири тонни, а я думаю, тонн дев'ять. А якщо, дай Бог, все буде добре, і десять буде. От і вам і економіка. Отака економіка цей рік по кукурузі. І ціна якби є на кукурузку, іначе і, і буде що продавати. Я думаю, трошки перекриється. Перекриємося цей рік. Жалко людей, які понасівали сої. Попали вони цей рік соєю. Ми сою не сіємо. Не люблю я цю культуру. Як вона у нас не рода, ця соя, воно другий рік попідряд косить п'ятсот-шістсот кілограм, то нахера її сіяти. Я краще кукурузи посію та дві тонни кукурузи скосю, чим, чим ту сою. Навіть якщо на то пішло, якщо вологи не буде. Ну вологи в нас і так особо, ну, кукуруза є, є. Не у всіх вона цей рік в моєму селі є, і багато поприробляли, і сімочки нікудишні. Коротше, ну взагалі цей рік такий екстремальний. Ну що, блін, ну. Чим погана кукуруза? Дивіться, як качанчики розкриваються. Чи це хтось ходив, блядь, дивився тут. Чим погана кукурузка? Класно. При цих опадах, що в нас були, то в травні, да, були дощики. В червні там такі непродуктивні два, три, чотири міліметри. За червень-липень я рахував, що там около сімдесяти. Ну, коротше, і з початку літа по зараз випало щось там сімдесят вісім чи сімдесят сім міліметрів, щось таке. Ну, ця кукуруза сформувала врожай. Отакі тріщини у нас.
Дуже потужна коренева система в кукурудзи була і є. Пообривало корні, звісно. Ну, що маємо, те маємо. Так. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, є багато чого показувати. Ну, якби підписок немає, активності ніякої немає, то особи бажання немає щось знімати. Знімати щось. А так, якби трошки просмотри є, то можна знімати. Є що показувати. Ось що буде жнива, у нас сімочку будемо десикацію робити. Дроном косить будемо. Сімочка теж вроді непогана для цього року стоїть. Ну, а така кукурудзка. Всім гарного дня і до побачення.